Друзі, вітаю! Роблю такий коротенький відеоогляд на мотоцикл Honda NC700X. Мотоцикл новий, реально 2000 км. Тобто, хто хоче купити новий мотоцикл, ну тут я не знаю, що тут знімати, тут усе в добре чудовому стані, тобто мотоцикл навіть обкатку не пройшов до кінця. 2000 км рідного пробігу, дуги безпеки, скло тюнінгове високе, Пуїг стоїть, Хагер, мотоцикл на механіці шестиступеневій, 2000 рідного пробігу. Мотоцикл з Японії без пробігу по Україні. Роблю таке відео, просто щоб можна було побачити, якщо є якісь подряпинки, але їх тут ніде нема. Тобто мотоцикл без дефектів, зовсім без дефектів. Отут на трубі часто буває якісь там цяточки, тут нічого такого нема. Ну, кому потрібно, можу зробити дуже такий відеоогляд, такий дуже ретельний. Зараз я роблю коротке відео. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть в месенджер. Залюбки зроблю більш детальний. І взагалі пишіть, дзвоніть, якщо є якісь запитання, може не по цьому мотоциклу, а взагалі, то я залюбки вам відповім, дам консультацію. У нас великий досвід роботи з мотоциклами. Що всім дякую за увагу, гарного дня.